Замковий центр «Майстер-Ключ». Вітаємо на нашому каналі. І сьогодні поговоримо трішечки про mul-t-lock і більшість про нас як сервіс-центр. Прийшов слух, що там проблема в mul-t-lock з 15 профілем. Зараз не будуть відвантажувати. Покажемо, що зробити в цьому випадку, бо ми для своїх клієнтів завжди готові зробити сервіс по будь-якому продукту, який продаємо. Так от, ось у нас mul-t-lock, Classic, якби стара серцевинка, ну як відносно стара. Зараз переходять на Classic Pro всі. Ця серцевина є в різних профілях. Стандартний профіль 64-й, да, он, колега мені допомагає.
64.
Потім у нас є 15-й профіль, потім є 35-й профіль, потім є який тут 25-й профіль, є 13-й профіль і є так, 005 профіль. Що значить ці профіля? Ну от таку от зробимо розпаковочку, якраз от у нас 15-й профіль. Профіль — це профіль ключа, профіль плага. Ну, тобто, якщо у нас ми беремо цю серцевинку, чим вона комплектується? Отак коробочка, ну така собі не дуже презентабельна, така як і є. Тут у нас є ключики, зазвичай їх 3, стандартна комплектація, тут їх 5, ну, бонус плюс. І ну, зазвичай їх є 3, і люди питають, а що 3, хоча місць 5. Ну, така комплектація від виробника. Профіль ключа. Профіль ключа зазначений на картці. Профіль ключа є ось ключ. В нього є профіль, є профіль плага. Це от профіль, от він заходить. Профіль. Ну і що робити, коли нема оригінального? Ну, у нас є 15-й профіль. Ось він сюди заходить. Ми можемо зробити дублікат. Що робити? Ми можемо зробити з будь-якої заготовки. Тобто наші клієнти, які купили цю серцевину, завжди будуть обслуговуватися у нас. Сервіс ми зробимо, перекодування, нарізку дубліката ключа, все без проблем. Так що в тому немає ніякої сложності. Ну і трошечки про серцевину. Серцевиночка є латунна. Ми бачимо, тут є XP-плата, є 5 пінів, піни є тут подвійні, є штифт захист від сверління. Ну, така собі серцевинка, mul-t-lock.
Так, якщо у нас нема оригінальної заготовки, на якій можна зробити, ми можемо взяти будь-яку заготовку, яка сюди заходить. Заходить, заходить. Пробуємо нарізати. Нарізати будемо по карті. Це карта безпеки. Ну, вот що ж я хотів сказати, що це 15-й профіль, типа спецпрофіль. Не знаю, він не патентований зараз, патент уже вийшов. В чому його спецпрофіль, не знаю. Вся інформація є на карті. Ми можемо нарізати як на оригінальному станку його по цьому коду, так і на звичайному копірувальному станку, на турецькому, ну, якби без проблем. Ну що, давайте попробуємо наріжемо на неоригінальній заготовці, побачимо, як буде працювати, і чи це реально, і чи буде працювати, і як він буде працювати. Подивимося, нарізаємо. Ну і починаємо нарізочку.
Беремо карту.
Mul-t-lock, да. Беремо неоригінальну заготовку. Можемо також показати нарізку на неоригінальному станку. Просто скопіювати його. Бо зараз нарізаємо по карті і робимо заводську нарізку.
Так.
Це ми вставляємо по карті код. І починаємо нарізочку. Код є цифрово-буквенний, бо там система пін в піні. Одна сторона нарізана. Перекидаємо ключик, можна його зачистити було, але таке. Нарізали. Дивимося. Всі нарізочка. Не знаю, як там видно. Ну, видно щось. Оригінал, дублікат на неоригінальній заготовці. Працює без питань.
Замковий центр «Майстер-Ключ», якщо потрібні дублікати ключів, замки, особливо зламостійкі замки, відкриття дверей, звертайтесь. Також захочу підписуватись на наш канал. Якщо якісь питання, ставте лайки. І в наступних відео будемо показувати, як відкриваємо замки Mul-T-Lock. Замковий центр «Майстер-Ключ». До побачення.